Привіт! Сьогодні я вирішила розпочати вести свій блог. Він буде частково дублюватися в Тіктоці, але основний контент буде тут, в Ютубі. Я зараз проживаю в Англії з двома доньками після початку війни в Україні. Ми виїхали за кордон і спочатку жили трошки в Чехії. Про цей досвід я теж хочу поділитися. І про досвід, як ми адаптувалися, як продовжуємо адаптуватися без знання мови. Коли ми приїхали, ми не знали мови. Як ми адаптувалися, що ми маємо на сьогодні, які бонуси дає держава. Буду також ділитися своїми професійними знаннями, бо я маю досвід роботи в різних галузях і, можливо, буде корисно людям, котрі зараз починають свій бізнес або їм не вистачає досвіду в роботі з людьми, з працівниками, як організувати ефективну команду і так далі. Тобто я буду ділитися з вами своїм життям, що я бачу, що я маю в Англії, що я бачила в Чехії і в моїх подорожах, де я буду, я також буду викладати цю інформацію. Тому дуже буду вдячна за ваші підписки, дуже буду вдячна за ваші лайки. А зараз я дуже пишаюся собою, що я почала цю роботу. Всім до зустрічі! Бувайте!